І так, друзі, їду до свого саду. Декілька днів була відсутня і вже з нетерпінням, вже в великому очікуванні їду до саду. Вже, думаю, аліуми відквітли і потрібно велике прибирання. І так роблю невеликий підстоп попити каву і їду далі, бо сад мене чекає. А ще заїхала бездрожжєвого хліба купити. Сільпо. А скажіть, будь ласка, а бездрожжєвий хліб є? А, оце, да? А можна? М?
Є зернова, є біла.
Зернову, будь ласка.
Дуже вчора перед цілий день возив сіно у полі. Возили і скидали, і все перед цим вдома, а вчора були в полі. Я ще там
Угу, дякую. Ось так. Ми вже з Нового року перейшли на бездрожжєвий хліб. Ось як я і думала, аліуми вже відквітли, і їх потрібно терміново зрізати. Я думаю, що я цим і займуся. Викопати тюльпани і зрізати іберіс, а також котячу м'яту. А зато розквітли нові іриси. І ось такий білий, інший сорт, ніж у мене. Він не так швидко розростається, такий крупний. От. Аліум Excellence ще квітне. А також у мене зацвів ще в цей час, поки мене не було, ще один ірис. Вже повністю розкрився ось красень. Абрикосовий з білим і білий з абрикосовим. Ось такі вони різні.
Але і ще є у мене один. Ось такий красень. З такою білою оторочкою, з гафрованим краєм. В цьому році перший раз. І такий е, персиково-рожевий. Ой, ну красивенний. Не можу на нього надивитись. Ну, можливо, тому що перший раз. Вже навіть і забула, якого я купляла. Давненько він у мене вже сидить і ніяк не міг зацвісти. М-м. А запах неймовірно ароматний. Ой, ну хіба це не краса? І ось так з люпінчиком. Відійду трошки далі. Це дуже красиво. І ось іще ось такий. І вже терміново потрібно висаджувати жоржини. Ось уже вони у мене ось так наростили свої пагони. Так що робота мене чекала.